15 травня у Корольовському районному суді Житомира продовжили розгляд справи 10 чоловіків із Коростишева, частину з яких обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні і викраденні людей. На судовому засіданні допитали трьох потерпілих.
Коли ми під'їхали на автозаправку, і я знову побачив.
Першим заслухали Романа Біткевича. За його словами, підсудний Михайло Лукомський і Андрій Лавриненко побили його, звинувачуючи у зґвалтуванні сестри Михайла Лукомського, та вимагали 2000 доларів з його батька.
2 січня 2018 року мені зателефонував невідомий номер. Коли я підняв слухавку, то почув там голос свого товариша Петрука Артема, який просив вийти до будинку, поговорити, на що я погодився. І коли вийшов, прочекавши ще 5 хвилин, я помітив, що під'їхав автомобіль марки Toyota Land Cruiser 200 чорного кольору, з якої вийшов мешканець міста Коростишева Лукомський Михайло. Підійшовши до мене, взявши мене за курточку та силою потягнув до даного автомобіля, говорячи про те, що ніхто тебе трогати не буде. Він наказав мені залізти до багажного відділення, оскільки я був психологічно подавлений та не розуміючи взагалі, що відбувається, виконав цю вимогу.
Роман Біткевич каже, що у багажнику автомобіля побачив свого товариша Артема Петрука. У машині сиділи рідна сестра Михайла Лукомського Ілона, сам Михайло Лукомський та Андрій Лавриненко, каже Роман. По прибуттю на кар'єр потерпілі вийшли з багажника і їм наказали роздягнутися.
Коли ми почали вилазити, то Лавриненко Андрій наніс ударом кулака удар мені по тулубу, від чого я відчув різкий фізичний біль. Після цього Лукомський Михайло дістав свій мобільний телефон та почав вести відеозйомку, наказавши нам зняти з себе весь верхній одяг та стати на коліна. Ще хочу додати, що Лукомський Михайло вирвав різку з дерева та почав лупцювати мене по спині, по ногам. Далі наказав нам підійти до даного автомобіля, в якому сиділа Лукомська Ілона, стати на коліна та просити в неї вибачення.
Зі свідчень Романа Біткевича, через певний час Михайло Лукомський сказав йому із батьком прибути на заправку. Там він вимагав у батька Романа Біткевича 2000 доларів, сказавши, що якщо не дадуть цих грошей, то вони напишуть заяву, що потерпіли зґвалтували Ілону Лукомську. Зі слів Романа Біткевича, його батько погодився і виплатив Лукомському ці гроші. Після свідчення потерпілого Романа Біткевича обвинувачений Андрій Лавриненко сказав, що ніколи не бачив Романа Біткевича і його свідчення є брехнею.
Що
Я тебе взагалі перший раз бачу на суді. Я от побачив тебе, я тебе взагалі не знаю, хто ти і що ти. По-перше, навіщо ти обманюєш суд, якщо ти взагалі мене не знаєш і мене не було не з Лукомським? Я такої ситуації вообще, ну, зовсім не пам'ятаю.
я тебе знаю.
Може, в тебе щось з пам'яттю, може, це хтось другий був, а не Лавріненко? Точно ти? Ну подивись на мене, це точно я був?
Ти впевнений, що це я був?
Да.
Олександр Гордієнко, адвокат підсудного Михайла Лукомського, каже, коментувати свідчення потерпілих зарано.
Сторона обвинувачення заявляє про певні обставини. Ці обставини досліджуються в суді, і сторона захисту, сторона обвинувачення, реалізуючи свої повноваження, надає суду докази. Плюс ми, звісно, що допитуємо потерпілих, потім свідків, потім в подальшому будемо досліджувати також письмові докази по справі. На сьогодні недостатньо часу, протягом якого були досліджені докази, недостатньо доказів, ми не бачимо усіх доказів по справі. Процес вибудований таким чином, що докази почергово подаються до суду. І тільки після того, як буде завершено судове слідство, досліджені усі докази, допитані усі особи, можна робити якісь висновки. Але ми лише представляємо сторону захисту. У інших учасників може бути своя позиція, а рішення справи все ж таки виносить суд іменем України.
Другим свідчення дав потерпілий Артем Петрук. За словами чоловіка, подіям з побиттям передувало святкування Нового року, де він мав інтимні стосунки з Ілоною Лукомською, якій на той час було 17 років, а чоловік був повнолітній.
Після статевого акту Ілона зі мною вийшла на общий стол, де ми далі продовжили святкувати Новий рік. Після цього вона залишилась в цьому будинку ночувати. На слідуючий день, є таке вираження, також похмелилась, сиділа з нами за столом і визвала собі спокійно таксі і уїхала.
Ви перепрошували ви Лукомської Ілони?
Що робив?
Вибачення просили в неї в той день?
Вона змусила це зробити.
Змусили під чи? Під погрозами чи під тиском?
Да, під погрозами.
Артем Петрук у своєму свідченні розповів, що 2 січня 2018 року Михайло Лукомський зв'язався з ним, щоб зустрітися. За словами потерпілого, коли прийшов на зустріч Михайло Лукомський і ще якась людина, то його посадили в багажник автівки. Почали погрожувати, бити і говорити про те, чого, на його думку, він не робив. Наказали подзвонити Роману Біткевичу, щоб з ним зустрітися. Його і Романа у багажнику автівки відвезли на кар'єр, де наказали зняти весь одяг.
Витягнули нас з багажнику, розділи догола, принижували, били та знімали все на відеокамеру. Після цього нам повідомили, що якщо ми звернемося в поліцію, нам буде тільки гірше. Це відео, яке вони знімали на камеру, тобто буде по всьому місту, це все будуть бачити. Нас після цього відпустили, потім був дзвінок до мого батька, де йому сказали, що у нього є фальшивий борг у розмірі 2000 доларів.
Третім своє свідчення надав Максим Голубков. За його словами, у липні 2023 року Дмитро Кукса та Руслан Твардовський звинуватили його у крадіжці у діда Твардовського 70 тисяч гривень.
І возле криниці він мені заявив, що я у його діда перебував в гостях і вкрав суму 70 тисяч гривень.
І я йому кажу, що я в нього не брав.
Діда Твардовського, да?
Да. Я йому кажу, що я цієї суми взагалі не бачив і не брав у нього. Він мені стверджував, що я їх взяв. І так як він мені говорив, Кукса Дмитро вдарив мене двічі в обличчя, у мене пішла з носа кров, і вони далі стояли мені, наполягали, щоб я їм ці кошти вернув.
За словами Андрія Ткачука, начальника управління нагляду за додержанням законодавства Національної поліції України Житомирської обласної прокуратури, з 21 потерпілого станом на 15 травня 2025 року допитали лише 8.
Всі злочини, вчинені членами цієї злочинного угруповання, задокументовані. Про справі проведено велику кількість слідчих дій, процесуальних, призначено велику кількість експертиз. Всі факти викладені в матеріалах справи, зазначені у обвинувальному висновку, і на даний час давати коментар по тому чи іншому епізоду є недоречним, бо в першу чергу я хотів би звернутися до учасників судового процесу. Я їх прошу з'являтись по кожному виклику до суду, дізнаватись, коли наступне судове засідання, і в першу чергу вони також мають право звертатись з заявами і з клопотаннями з приводу затягування судового процесу або можливого тиску на свідків, на потерпілих.
Допит потерпілих продовжать на наступному судовому засіданні, яке відбудеться 26 травня 2025 року. Нагадаємо, що 10 чоловіків з Коростишева затримали 16 серпня 2023 року після спільної операції СБУ та Нацполіції. Судовий процес триває півтора року. 13 лютого 2025 року допитали першого потерпілого. Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.